Культура – це фундаментальна річ. І якщо ми згадаємо трошки, зануримося в історію, то Бітлз для просування Великобританії як група зробила набагато, може, більше, ніж промисловість Великої Британії. Це фундаментальні речі. І, звичайно, те, що стосується української культури, те, що стосується всіх цих процесів, їх треба просувати. У нас є чим пишатися, у нас є що пропонувати світу, і наші художники, сучасні художники, художники, які вже відійшли в світ інший, вони були настільки потужні, і коли дивитися їх роботи, то та енергетична, скажімо так, складова, яка там закладена, вона просто-просто шалена. Ви знаєте, у нас є Марія Примаченко, і ми нещодавно з президентом мали розмову, що ми маємо з наступного року запропонувати такий великий тур багатьом музеям світу для того, щоб було знайомство з українською культурою. Культура і мова – це фундаментальні речі наявності нації. Якщо у нації є мова і є культура, то є нація. Якщо цього немає, складно.
Та сватай мою білолицю, жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала да гоп черевички, ходячи до його, розтоптала да гоп черевички, ходячи до його.
Чи бачить Україна в діаспорі ось такі партнерів?
Мені не подобається слово діаспора, тому що воно так, знаєте, трошечки, да, українці.
Українці партнери. Українці.
Українці, да, це зовсім інша річ. Звичайно, треба підтримувати максимально наші зв'язки, підтримувати мову, підтримувати нашу культуру. Треба єднатися. Чому? Тому що якщо ми будемо забувати про своїх, і кожен має робити пусть свій невеличку, скажімо так, вклад в цю роботу.
Те, що в мене є невелике хобі, от, я не буду зараз про нього говорити, але те, що ми робимо, ми вважаємо це так само, скажімо так, невеличкий вклад в просування України, от, нас як країни. От, ми випускаємо книжки, нас невелика група, нас 3 чоловіка, і ми вже працюємо 22 роки. У нас є видавництво з моїми двома друзями. От я вам обов'язково передам те, що ми робимо.
Цікаво.
У нас є одна із наших робіт, це українська ікона 11-18 сторіччя, велика книга, там, де з самого початку є монографія професора Міляєвої, який доводить до того, що в Україні ікона з'явилася набагато раніше, ніж так звані ці російські рубльовські ікони, які вже пішли після нас роки, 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 роки. Софія, от, яка у нас є в центрі Києва, це фундаментальна річ. Але зараз дуже багато, ну, принаймні росіяни, вони постійно мають бажання поцупити чужу історію, приписати її собі, от, і в такий спосіб робити своє піднесення.
Ну, знаєте, тут буває дуже легко відповісти на таке питання. Наприклад, коли була заснована Лавра Києво-Печерська і коли Московія як держава. Ось і все. Розлітаються всі їхні намагання сказати, що ми старший брат, чи там в нас зародилася першими там церква як інституція і таке інше, не могло того бути.
Ну, справа в тому, що а про що їм ще говорити? Вони вважають, що нібито перемогу в Другій світовій здобули тільки росіяни, і це був офіційний наголос Путіна, що нам не треба було допомагати, росіяни саме впоралися. Тобто вони нівелюють українців, білорусів, узбеків, тобто всі, хто боровся з фашизмом, вони на сьогоднішній день нівелюють. Більш того, зараз починається в них новий, скажімо так, культ Сталіна відроджують. Людина, яка знищила десятки, сотні тисяч людей, вони зараз повертають його культ, вони зараз роблять таку річ. Ну, такі сусіди. От. Але нічого, я впевнений, що ми впораємося і все буде добре. От, більш того, Україна буде обов'язково міцною країною. От.
Буде.
Обов'язково.
Основні завдання зараз перед вами стоять тільки в Україні.
Незалежна, потужна, міцна держава, яка залежить тільки від українського народу. Ще раз кажу, у нас після 94-го року, після того, як підписи президентів країн на сьогоднішній день вже не мають ніякої юридичної сили, ми маємо покладатися на себе. У нас дуже великі виклики з боку Російської Федерації, зазіхання на нашій території. От. І тому у нас зараз дуже велика робота, і ми її робимо кожного дня. І я впевнений, що перемога буде обов'язково за нами. Тому що за нами є правда. А правда завжди перемагає.
Я бачу такий всплеск, чи не знаю, як це називати, то пожвавлення тих реваншистів, як я їх так називаю. Ось і Медведчук до них, і Бойко, і Рабинович, і такі всі інші. Ось сидять вони такі, як, знаєте, пацюки, і намагаються відкусити щось від тої України, від вільної України, від суспільства.
Вони вже сидять не перший рік, і це ознака нашої демократії. В будь-якій країні вони вже взагалі б сиділи дуже швидко і сиділи в іншому місті. Але ми, як демократична країна, все це ще спостерігаємо і терпимо. От. Але я можу сказати, розгортатися вони в Україні вже не будуть. Більш того, вже не зможуть. І президент України, і вся його команда налаштована на те, щоб припинити всі ці речі, щоб оцей російський шовінізм пішов геть з України і щоб ми займалися своєю країною самостійно. Ті, хто не має бажання будувати сучасну Україну, є велика територія на території Російської Федерації, відправляйтесь туди і там будуйте, що вважаєте за необхідне. Може, якось доволі грубо, але по-іншому в сучасному світі вже не можна. Ви маєте поважати закони тої країни, на території якій ви знаходитесь, а не проваджувати свої. В чому була проблема останніх часів, ще з часів, коли Янукович прийшов до влади? Вона була ще і раніше, коли Ющенко був при владі. Справа в тому, що нам постійно нав'язували свої правила, свої норми, свої якісь, скажімо так, вказівки. Це дуже небезпечно для будь-якої країни. Для Литви, для Латвії, для Естонії, для Польщі, для України, для будь-якої країни. Кожен має власну голову і власне завдання. Відразу війна на сході України закінчиться. Як тільки Путін забере свої звідти війська, БТРи, танки, війні прийде конець. Не через мінські домовленості, тільки через одну людину, яка сьогодні шантажує всю Європу. Вони вважають, що вони його задобрять якимись, скажімо так, от, речами. Так не буде.
Так, він шантажує, і ви пам'ятаєте його слова, коли він сказав, що ось для нього є прикладом ота криса, яка загнана в угол. Пам'ятаєте ці отакі, коли він зайшов там в свій під'їзд, чи що, в парадну і побачив ту крису, яка злякалася і стала кидатися на нього, захищаючи себе. Ну ось ми, і справді він та криса. Але треба якось заспокоїти ту крису всім.
Треба розуміння, що на сьогоднішній день Україна стоїть на форпості захисту Європи, і ми сьогодні майже самостійно займаємося цим питанням. І це є аксіома. І сьогодні, коли є справжні друзі, є справжні партнери, це перш за все, ще раз наголошую, країни Балтії, Польща, тому що вони розуміють, що вони можуть бути наступними. Є країни англосаксового світу, які нам допомагають. А є інші, які, скажімо так, от чомусь вони вважають, що треба прогинатися перед Путіном. Як тільки ви один раз прогнулися, вважаєте, що справа закінчена. Цього ніколи не можна робити. Має бути хребет. Міцний і незламний.